У минулі часи помітили, яка середина березня, таке і літо. У селян була традиція обходити навхрест поле, тим самим вказуючи, що сонцю ніколи відпочивати, потрібно вологу вести, сніжицею поле поїти. З цього дня для городників розпочинається підготовка картоплі на посадку. З цього дня з теплих країв прилітають граки. Грак на горі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак з землі хворостину підіймає, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить погода скоро зіпсується. Скоріш за все буде дощ. З цього дня починалась гаряча городня пора. Якщо вдарив грім, то пора садити молоді дерева в садку. Качки плавають в озерах до теплої весни. У небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатись і трясогузка, хоча для неї ще зарано. Якщо в цей день хмари швидко і високо пливуть, до гарної погоди. Встановлюється вже тепла погода, але холод ще не поспішає відступати. З дахів капає, а за ніс хапає. Вдень весняна капель, а на вечір може бути мороз. Це друга зустріч весни. Якщо плиска прилетіла, то річка через дванадцять днів скресне. Приліт жайворонка передвіщав тепло, зяблика – холод.
двадцять другого березня відзначається День пам'яті сорока мучеників у Севастійському озері замучених. Це друга зустріч весни, перша на Масляну. Якщо плиска прилетіла, то річка через дванадцять днів скресне. Переліт жайворонка передвіщав тепло, зяблик – холод. У давнину була приказка, що у цей день туман з'їдає сніг, тобто вказує на прихід тепла. Туман також вказував на теплу середину травня, а іній – на дощовий день дванадцятого червня. Сині хмари, які швидко пливуть по небу, передвіщали тепло і дощ. А ще двадцять третього березня буває перша у новому році гроза. Рибалки у цей день звертали увагу на весняні струмки. Якщо вони біжать у лунку, то буде добре ловитися плітка. Як відомо, березень – це достатньо холодний місяць, тому заморозки й заметілі для нього є цілком нормальним явищем. У давнину примітили, що пухнастий іній у цей день передвіщає хорошу погоду. Якщо у цей день березень забирає з собою холод, літо буде теплим. У цей час розпочинається ранній рух соку у берези.